У Зміївській громаді стартував опалювальний сезон. Відповідне розпорядження було підписано Зміївським міським головою Павлом Голодніковим 17 жовтня. З понеділка комунальне підприємство «Зміїв-Тепло» розпочало подачу тепла у заклади освіти, охорони здоров'я і багатоквартирні будинки.
17 жовтня 2022 року був розпорядження міського голови на початок опалювального сезону в міській громаді. Нам вже вдалося підключити центральну районну больницю, детский дом «Сузір'я», садик третій на мікрорайоні, дом геріатричний пансіонат міста Зміїва. Також населення підключилось на мікрорайоні нашому міському. Всі дома підключені, все працює.
Без тепла й досі залишається житловий масив на залізничному вокзалі міста. Але, за словами Романа Федоровича, до кінця тижня тепло дійде й туди. Щоправда, температурний режим у цьому році триматимуть на рівні 16-18 градусів.
У нас лимит газа уменьшився по сравнению с прошлым отопительным сезоном на 10% нам зменшив Мінрегіон. Планируем держать температуру в квартирах 16-18 градусов по населенню. По бюджетным установам тоже десь в цих пределах будем 18 градусов.
У цей комунальний заклад, де постійно проживають внутрішньо переміщені особи й діти, тепло дали одним із перших. Термометр показує 20 градусів вище нуля. Інші заклади освіти, у яких наразі не здійснюється навчальний процес, затоплять пізніше для підтримки температурного режиму, щоб зберегти у робочому стані систему теплопостачання. Нагадаємо, що школи і дитячі садочки громади опалюються котельнями на дровах і пілетах. Усього «Зміїв-Тепло» обслуговує 22 котельні. У цьому році тариф для своїх споживачів підприємство не змінювало. І попри величезні борги населення за теплопостачання, а це близько 2,5 мільйонів гривень, опалювальний сезон у громаді розпочали без затримок. Втім, закликають споживачів своєчасно розраховуватися за спожите тепло, щоб опалювальний період пройшов без збоїв.